Дитячий канал Хмаринка представляє.
Привіт, малята! Подивіться, яка красива спортивна машина до нас завітала. Вона вміє дуже швидко та вправно їздити, але при цьому вона добре знає правила дорожнього руху. Давайте попросимо розповісти нам значення дорожніх знаків, які найчастіше зустрічаються нам на дорозі. Ну що, поїхали? Заводимо мотор. Поїхали! Перший знак, що нам зустрічається, знак «Стоп». Автомобілі на нього зобов'язані зупинитися і переконатися у безпеці подальшого руху. А ось пішохідний перехід. Коли люди переходять проїжджу частину біля цього знаку, машини зобов'язані їх пропустити. Наступний знак має назву «Обережно, діти». Його можна побачити біля навчальних закладів та парків розваг. Біля нього часто встановлюється знак обмеження швидкості. На цій ділянці водії автомобілів повинні проявляти особливу увагу та стежити за швидкістю. Ось світлофор. Напевно, знайомий всім прилад, який кольоровими ліхтариками дозволяє або забороняє рух. Червоний колір суворо наказує зупинитися, а зелений дозволяє продовжити рух. Жовтий колір призначений для попередження водіїв про те, що незабаром відбудеться зміна основних кольорів світлофора, і рухатися на нього теж не можна. А це знак «Поступіться дорогою». Коли на перехресті водій бачить цей знак, він знижує швидкість та поступається правом руху транспортним засобом, що рухаються з інших напрямків.
А цей суворий кружечок має назву «Зупинка заборонена». Біля нього не можна зупинятися навіть на нетривалий час. А місце для парковки транспорту позначається ось таким синім знаком. Ну що, малята, думаю, на сьогодні досить. Якщо ви хочете продовжити вивчати правила дорожнього руху разом з Хмаринкою, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Пам'ятайте, що гратися біля дороги дуже небезпечно, а переходити проїжджу частину можна тільки з дорослими. Бувайте! Якщо вам сподобався мій мультфільм, підпишись на канал Хмаринка та ставте клас під відео.